Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Сьогодні ще рівно Людмила Хомутовська. Пані Людмила, прекрасно виглядаєте. З прийдешнім Новим роком вас. Вітаю.
Дякую тебе теж з Новим роком, всіх наших глядачів з Новим роком. А ми про що? Ми про бажання.
Да, побаж... Тому що я сказав пані Людмилі, якщо я в Новий рік загадую бажання, там палю ті, ці папірець, випивається шампанське, значить і ви, мільйони наших глядачів, теж це робите. Але я сьогодні, пані Людмила, до вас питаю як психолога, як екстрасенса, як у всіх ваших іпостасях. Як загадати бажання так, щоб воно здійснилося? Тому що ми ж віримо в цю магію Нового року. Ви вірите в магію Нового року?
Я вірю в магію Нового року, а особливо я вірю в якоря, які ми ставимо на Новий рік, в виді ритуалів, в виді, в виді оцієї декларації у простір, що я це хочу.
Да. Так. Так.
А якоря, вони завжди працюють, вірите ви чи не вірите, це, знаєш, як, е, ну, якщо ми повісимо на шию камінчик, то ми це відчуваємо. Це так працюють якоря.
Так. Ну, і як нам тепер, що робити?
Ну, ми з тобою, знаєш, до цього я не люблю повторів, ти це знаєш, да?
Так, так.
І е, ми з тобою говорили, як по-розумному, з дорослої частини, з батьківської там проконтрольовувати бажання.
Так.
А сьогодні я пропоную подивитися це з дитячої частини.
Так.
Чому саме з дитячої? Тому що дитина, вона не вірить, що цього не може бути. От давай згадаємо на секунду, як ми були маленькі, я не знаю, хто що там вчився.
Мгм.
Я вчилася на велосипеді їздити.
Мгм.
І в мене не було взагалі не віри, що я не поїду. Я падала сто п'ятсот мільйонів раз, е, зносила лоба і зносила коліна, але я сідала на той велосипед і їздила. Чому? Тому що була віра максимально велика, і це не може не вийти, тому що цього не може бути. І я от хочу саме, щоб ви повернулися до стану дитини, яка, в якої повно віри, в якого є оце величезне «я хочу», значить це може бути. І якщо є варіант, то знайдеться і варіант здійснення.
Так, правда.
Е, і дитина, вона ж не ставить плани на рівні того, що давай там пропишемо, що є пункт А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, а, а в дитини я хочу. І оцей е, саме варіант я хочу, він по, по якому? Що я буду просто робити, а якимось чином воно здійсниться.
Так.
Е, і от чому я саме на це? Це просто в мене є ціль, як метафорично двері. І от мені просто треба відкривати ці двері, заходити через ці двері, і в мене щось буде відбуватися. Головне – повтор і бажання. Але щоб бути саме в цій дитині, то треба й відчувати як дитина, треба його якимось чином проживати.
Мгм.
Е, і знову ж до свого велосипеду, <laughs> хто до що я до велосипеду, у мене є велосипед, я навчусь, я буду це повторювати безкінечний раз. І для цього, щоб в нас не включався дорослий, то е, треба перевірити, чи ці бажання дійсні. Яким чином ми перевіряємо, чи вони дійсні?
Так.
Чи вони з дорослої частини, чи вони з батьківської, тому що я побачив так добре. Це бажання не про гроші. Сама така Тут таке грустненьке, що це не про гроші, тому що дитина не розуміє, що таке гроші.
Так. Ну, звичайно, треба, щоб було щось таке на справжнє, там поїздка, машина, квартира, те, що можна одумати, там, о візуалізувати. Дитина ж не рахує гроші взагалі.
Да, і тут не, по, не про те, а що таке добре, що таке погано. Тут якраз, якщо ви загадуєте бажання на кшталт того, що в цьому році я можу, хочу мати багато грошей і бути щасливим, трандець, не те бажання.
Ні.
Чому? Тому що нема критеріїв. Ми ж працюємо з дитини, а дитина, а в якому стані я це все добуду, знаєш, таке о, оце вау, а, а це вау, якщо беремо мій велосипед, як я зрозумію, що моє бажання?
Так.
Я буду їхати на велосипеді, там буде вітер, е, вітер мені, я там далі.
Так. Про відчуття, да? От які мо які я матиму відчуття, коли це отримаю?
Да, про відчуття,
Окей, да.
відчуття і стани. І зараз, якщо ми ходимо, і в нас якесь таке бажання, наприклад, якась поїздка, не знаю, щось там таке, що в нас нереально, от нереально в нашому дорослому свідомому житті, щоб це відбулося, то тоді попробуйте з цим походити.
Так.
Я взагалі люблю, знаєш, такі два блокноти.
Мгм.
Один блокнот, де ми записуємо бажання, тому що одного,
Я прям записую зараз, занотовую, бо зараз забуду. Скажіть, кажіть.
один блокнот, який ми записуємо ці бажання, знаєш, це оця чисто дитяча частина, яка там записує.
Так.
І от в нас з'явилося бажання, ми з ним ходимо. От ходимо до нового, до нового року, є ж година-дві. І якщо у вас оцей ефект вау дитини, все, воно ваше, воно справжнє.
Да.
А якщо у вас таке, ну, ну, да, що б таке забажать, щоб воно здійснилось, <laughs> да, значить, це не ваше бажання.
Щоби таке б накрутить, типа вигадать, да, таке? Ой. <laughs>
А буває ще гірше, знаєш, є бажання саме стану, що мені це не можна, мене це не вийде.
Так. Наприклад. А, мгм.
Це, знаєш, стан заборон, стан то недозволів. Звісно, що це якась наша травматична частина, яка нам цього не дозволяє. І такий хороший приклад, як я вважаю, наприклад, хочемо ми якусь там машину, не знаю, якусь там, і ми заходимо в салон, звісно, що в нас грошей немає.
Мгм.
Але чи можемо ми піти і посидіти в тій машині?
Можем.
Звісно, звісно, можемо, ніхто нам під ухо не дасть, да? Ми якби приміряємо, це норма. А якщо в нас нема дозволу, то ми навіть до цього не підходимо, ми навіть не дозволяємо посидіти. Розумієш, наскільки недозволяння?
Да-да-да.
І дуже багато людей, людей вони навіть не заходять в магазин, не дивляться на ті речі. І дуже на багато марафонах, коли говориш, а скільки вам грошей потрібно, то люди не можуть розширити. От і одним там треба ось стільки, да, а іншим ось стільки, бо надалі мені не треба, там далі не можна. Оця Історія не можна, вона дуже така важлива.
Боже, це взагалі як подумати, да? Хочеш щось собі такого класного, якого б, може, не було, про що мрієш, а там за спиною тебе хтось стоїть з мечом і каже, не здумай просить, не здумай хотіть, бо не, воно не вийде. От ми з вами говоримо псих на дроті, ми говорили про це, що як собі дозволять, а от як в цей новий рік це дозволить? І підкріпить його ще емоцією.
Правильно, то е, я ж і до цього і веду. Ви зрозуміли, вам не можна, а тоді в нас є пункт Б. А якщо мені не можна, а якщо це здійсниться, да, то що як зміниться моє життя?
Да.
Ми зразу оці наші захисти починаємо таким чином проходити.
Підпихати.
Вау! Да якщо в мене буде ця машина, я буду така крута, я там буду їхати.
Да, да.
Ну, ця наша дитина тут піднялася да каже: Люда, да ти що?
Да.
Е, а може це взагалі не ця машина? Давай Каділак.
Да.
Е, е,
Ескалейт, такий огроменний, да.
да, тут йде оця степінь дозволу, які ви собі можете, і ви в цей блокнотик номер раз так і записали. Ага, я хочу цю машину. Не, не треба, все-таки дозвольте ем, по якомусь своєму, тільки нашому всесвіту планах здійснювати, але ми це підкріплюємо діями і знаками, які мають.
Дуже цікаво, дивіться, от ми зараз говоримо про це, от мене таке, хай глядачі не думають, що ми там такі святі, Бога за бороду взяли, все знаємо, як зробити. Я, я собі щось було таке захотів, і таке, ну, всередині, знаєте, таке, що таке, сам себе підловив. Відчуваю, що я собі не даю це зробити. А я собі, буває, таки в цей момент кажу, так, просто я зараз це пишу. І це в мене має получитися. Це я писав про, я, я дуже хочу кататися на серфінгу, так як ми вже там два роки нікуди не виїжджаємо і не знаємо, коли виїдемо. Я був трохи притравмувався, там навіть якісь відео дивився про те, як на серфінгу катаються, а потім пишу в себе в інстаграмі, де покататися на серфінгу, де, де ви взагалі мрієте покататися? Вони мені пишуть, то в Києві є штучна хвиля на серфінгу. Я кажу, як, чесно? І вони мені відповідають, секунду, Діма, в Києві така-то, така-то вулиця, е, басейн з штучною хвилею, для, щоб вчитися на серфінгу. Отак і працює емоція, енергія і собі дозвіл. Правда, пані Людмила?
Так, оце йде оцей дозвіл, і особливо, якщо ти пішов туди і ти це підкріплюєш, що ти робиш? Е, е, от давай розберемо твій конкретний приклад психологічно.
Давай.
Е, я хочу, ти починаєш шукати можливості. Для початку ти заповнював е, свою картинку в голові якимись підтримуючими картинками. Це ти дивився в інтернеті, наскільки я розумію.
Да?
Е, і це називається слайди, які ми закидуємо своєму розуму. Е, далі ти починаєш, як ти з тим змирився, Е, далі ти починаєш шукати можливості, що, а яким чином я це можу втілити.
Мгм.
І в дитини там же ж немає часових рамок. Там немає, дитина не знає, що такі часові рамки. Вона горить цією ціллю і затримується на знаках, от те, що я говорила.
Мгм.
Наприклад, от наш Діма, він говорить, ага, в Києві є серфінг, а це знак. Це знак Всесвіту, що я на справжньому серфінгі буду.
Це я поняв.
І от зараз, от попробуй, що в тебе відбувається, якщо ти це кажеш.
Блін, круто. Я, це реально, ну я знаю, це знак, ну це правда, але він появився цей знак, коли я підняв свою жопу і, і, і щось зробив, хоч крок. От тоді він появився.
Якщо ти говориш, що це знак, розумієш, у нас розширяються знову, так?
Ні, ну це знак.
Ми знову розширяємо.
Це знак, що скоро закінчиться війна, я буду в Португалії к-, піз-, кататися на серфінгу. Я знаю, так буде. Я вже прив'язав закінчення війни, перемога, с-, значить, в мене все нормально, я можу поїхати покататися, я заробив десь гроші, все на світі.
Так, а
Тобто я с-, сюди в-, всунув, і ви, глядачі, всовуєте все в один момент, і у вас все получиться. Ну,
і от ти собі, знаєш, тебе розширення йде разу.
так.
Хоп, і пішло далі розширення. Так що вірити в ці знаки, воно для нас дуже підтримуюче. Це в ен ел пі називається.
Тобто знак – це як, е, наче я вловив в всесвіті якусь штучку, що в мене вийде? Тобто для себе це наче як арканчик маленький. Я заарканився, да? Чи як називається? Заякорився.
Да, це знов якорьок, да, це знов я ж е, туди почепився і туди є знак.
Так.
Е, рухаємось далі, якщо ми конкретно туди йдемо. Чи могло бути, що ти е, став в якусь таку історію, що ні, це неможливо, цього взагалі не може бути, да? Е, і ми можемо в цьому застряти, це буде, а ми можемо сказати, ну не буде зараз.
Так.
То тоді, можливо, Всесвіт мені показує знак, що це треба робити якось по-іншому.
Мгм. Ні, ну це треба розкрутити так, а не зразу повісити лапки і, і поплакатися, що нічого не вийшло.
Да, це знак про те, що це не зараз, а буде якось по-іншому.
Так.
Це буде не так, як я планую. І бачиш, і якщо ми починаємо таким чином думати, то в нас немає оцього все пропало, ми не рвемо на голові коси, ми не розстраюємося. Ми розуміємо, ми розуміємо, що просто я туди піду іншою дорогою.
Да, не розстраємося.
Ну не будеш ти по проспекту Перемоги, а будеш ти е, через окружну їхати, розумієш?
М, да, поїдемо, да. Ну тепер вертаємося до нашого нового року. Ці б'ють куранти в Україні, де там, де там у нас на Майдані, які там же є звук маленький, там цик-цик-цик. А, Софія Київська бахкає, вся Україна слухає, ну бахкають дзвони, я мав на увазі. Дзвони, дзвони дзвенять, дзвенять дзвони. І ми всі в цей момент, от давайте знайдемо найдієвіший спосіб, як в цей момент переключитися до енергії всього світу, що в тебе все вийде, і загадати бажання.
А люби, знаєш, любий якор, який ви хочете. Якщо ви думаєте, що оце цокання, да?
Так.
Ти ж підключаєшся до дзвону, ти вже ж є частиною цього дзвону. Всесвіт дзвонить тобі, Діма, пора підключатися. І цок!
Ну, я цокнусь гарно, дай Бог.
А, розумієш, мало тобі, можеш за хвилину до своє бажання написати на салфеточці там о, такими малюсенькими буквами, да, це ж ти його спалиш, це буде активірований уголь тобі допомогу завтра.
І з'їсти її. І він мене врятує зранку, я це знаю, да.
І ти його сюди вкинув, ти вже два знаки підкріпляючи, що ти зробив максимум.
Так.
А, наприклад, ти продекларував, да, ти всесвіт даєш іще, крім того, що ти стукнув, ти випив активірований уголь і ти кажеш, цей рік буде краще, ніж інший.
Так. Сто процентів.
Я це знаю. Е, так, і це пішла декларація.
І наші глядачі це знають уже давно.
Це декларація, це те, що запиши обов'язково, намалюй обов'язково, закріпи, це пішла декларація. Ти це задекларував, і насправді оцей момент нуль нуль нуль, це ж момент білого паперу, коли нічого там не написано, не намальовано, ти починаєш писати свою історію.
Ой, люденьки, чекають вас великі чудеса, дива і звершення в наступному році, тому що ми вам скільки розказали всього хорошого, як себе запрограмувати на, на майбутній рік з позитивом, перемогами, з реалізацією своїх мрій, бажань, що у вас просто немає можливості від цього відійти. Тому все, що ми сказали, робимо, пані Людмила. Я вам зичу, щоб в цей вечір, в цю, в цю ніч ви загадали ті бажання, які е, вашому серцю найважливіші. От щоб ви сказали, це мені бу-, це мені треба по-справжньому, ви були з дитячої позиції, сказали, да, я цього хочу, воно буде мені вчасно і мені благо. І це сто відсотків відбудеться.
Дякую, я теж всім бажаю, щоб все збулося, що ви побули цю хвилину дитиною, яка мріє, вірить і взагалі знає, що це буде. І в другому блокноті написали, що я в дванадцять годин цокнувся, я вже на шляху, і знак я побачив. Для цього в нас другий блокнот, який збирає знаки.
Так.
Так що ось таке мрійте, беріть це в життя і бажаю, щоб бажання, навіть ті, які ви не дозволяєте, обов'язково були, і вони простір вам показував, що ви йдете правильною дорогою.
Ось так. Просимо вам, якщо ви дивитесь цю програму, це вже для вас знак, що ви йдете правильним шляхом. Пані Людмила, обіймаю вас. Гарного вам нового року. Щасливо!
Щасливо!